Усім хай, і це буде розпаковка оригінального дубайського шоколаду. Отак виглядає дубайський оригінальний шоколад. Ось тут така золота плівка. Ось таке. Тут їхній інстаграм. Ось такий ну, коротше, справжній дубайський. Дивіться, тут є плиточка, зараз давайте достанемо. Ой. Дивіться. Така во плиточка дубайського шоколаду. Давайте зараз відкриємо. Ось відкриванькаємо. Ой. Дуже дивимося. Йой, мені так цікаво зараз. Дивіться, це оригінальний дубайський шоколад. Давайте його розламаємо. Фух. Чекайте. А, подивіться. Це просто. Дуже смачне. Ось такий вам дубайський шоколад. Клас.